Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про типи текстів. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже повторили, що текст – це об'ємне, зв'язне висловлювання, яке складається із речень, що пов'язані між собою за змістом. Маємо згадати, що залежно від мети, теми, змісту та стилістичних особливостей, текст або його частини поділяються на такі типи: розповідь, опис, роздум, міркування. Розгляньмо на прикладах кожний із типів. Розповідь повідомляє про події, які відбуваються, відбуватимуться чи відбувалися в певній послідовності. Наприклад, про невмируще кохання Лікаса та Аглаї слава йшла всією Аркадією. Якось батько наказав Лікасу повернутися додому і прийняти спадок від покійного дядька. Серце Аглаї розривалося, а раптом Лікас вдалині від неї забуде про їхнє кохання. У мить прощання, коли коханий обійняв дівчину, з її синіх очей полилися на землю гіркі сльози. І сталося диво! Сльозинки перетворилися на сині квіти. І кожна квіточка, киваючи синьою голівкою, повторювала: «Не забудь мене». З того часу закохані дарують одне одному на прощання незабудку, символ пам'яті й вірності. Звернім увагу, друзі, у тексті цієї грецької легенди йдеться про певні події, які відбувалися з певними героями. І до всієї розповіді ми можемо поставити загальне питання: що відбулося? Опис передає характеристику предмета, особи чи явища за істотними ознаками. Наприклад, незабудки – це невеликі однорічні чи багаторічні трав'янисті рослини родини шорстколистих. Стебла зазвичай волосисті, сягають 10-40 см заввишки. Квітки дрібні, блакитного, рожевого чи білого кольору, зібрані в суцвіття.
Віночок і чашечка п'ятилисткові. Листки сидячі, краплевидні. Плоди дрібні овальні горішки. Деякі різновиди незабудок мають лікарські властивості. Деякі цінуються в декоративному квітникарстві. Звернім увагу, друзі, у тексті цієї короткої статті надається опис незабудок. До цього повідомлення ми можемо поставити загальне питання «Який об'єкт?». Роздум у логічній послідовності передає міркування у якості доводу чи пояснення якогось твердження. Наприклад, у багатьох мовах світу незабудка має назви, пов'язані з коханням і вірністю. В народі вона відома також під іменем «Не забудь мене», «Кохай мене, не покинь» тощо. Чому люди уособили сподівання на вірне кохання в непоказній квіточці? Є багато легенд про появу незабудок, і всі вони пов'язані з історіями кохання, такого ж скромного і такого ж стійкого, як ця тендітна квітка. Напевно, назва народилася саме зі скромної краси й надзвичайної стійкості незабудки. Погляньмо, друзі, у цьому короткому тексті висловлена певна інформація для роздумів, поставлене питання, наведені аргументи і міркування та підбитий певний висновок. До цього повідомлення ми можемо поставити загальне питання «Чому?». Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте складати власні невеличкі історії різних типів, послуговуючись матеріалами, які ми сьогодні дослідили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!